Пролунав третій дзвоник.
Добрий вечір, шановні полтавці. Я знаходжусь напередодні Нового року в театрі імені Гоголя, в нашому прекрасному закладі, який славиться по всьому світу.
Увага! Збираємось на прогон вистави "Ніч перед Різдвом". Запрошую всіх.
Просто шаги. Раз, два, три, четыре. Стоп, стоп, тепер став. Стоп, стоп, да. Вибачте, це я вже вас це. Тепер да, теперь, да, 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 да. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь.
А потом только раз и все, ушла.
все, и сюда Ага, ага.
У нас сьогодні репетиція «Ночі перед Різдвом». Ця вистава для Полтавського театру дуже знакова. Цій виставі вже тридцять років.
В чому секрет ночі перед Різдвом на нашій сцені?
Ну, думаю, по-перше, це геніальна постановка Віталія Степановича Кашперського, світла йому пам'ять.
Останній день перед Різдвом минув. Глянули зорі, місяць величаво піднявся на землю, щоб посвітити всім людям і всьому миру.
По-друге, це невмирущий матеріал, це наші традиції, наші, е, те, що близьке нашому суспільству, особисто мені і моїм колегам. Я думаю, в цьому секрет.
Ця вистава створювалася для нашого театру нашими композиторами і режисерами.
Сьогодні вистава «Ніч перед Різдвом» на мою музику.
Ця музика була написана саме на постановку нашої «Ночі перед Різдвом».
Ну, для мене, для мене це, ну, велика відповідальність був написати таку музику, тому що це ж на розсуд людей, це ж не то, що я написав та й заховав її десь. Музика написана для, для цієї вистави і дуже музику. І режисер Віталій Касперський, до речі, Віталій Степанович Касперський – один з самих видатних українських режисерів. Я написав, я створив музику, вірніше, він мене спонукав написати цю музику. Чому іменно для цієї вистави? Тому що я дуже люблю Миколу Васильовича Гоголя, нашого великого письменника, який бачив на сто, на двісті років вперед. То є сучасна українська література.
І, звісно, що за тридцять років змінилося дуже багато головних героїв, персонажів в цій виставі. Вистава залишається такою ж, як і була, але ми бачимо нові обличчя на сцені.
А чи не про тебе, козаче, ось ця пісня?
Що? Цієї ночі я вже ох, і розгуляюся! Всім покажу, де раки зимують, поквитаюся з усіма, хто ловився за моєю персоною.
І сьогоднішня репетиція показує, як швидко летить час.
Та ні, хороша, он яка хороша. А яку радість принесу тому, кого жінкою буду. А як милуватиме мене мій чоловік, він зацілує мене до нестями.
У нас сьогодні молоді актори виконують головні ролі.
Ті повної відерця, щастя аж боїться, радості сонце. Ой, добрий козаченько, під моє віконце, під моє віконце, та не бійся лиха, як не буде батька вдома, палива гризлиха.
Оксана!
Вакула, а ти чого сюди?
Супер! Супер! Дальше.
Вакула, а ти чого сюди прийшов? Хочеш, щоб за двері лопатою вигнала? Ха, всі ми майстри підкочувати до нас. Вмить винюхаєте, коли батька нема вдома. Знаємо вас.
Не серце, Оксано. Поглянь краще, яку я скриню для тебе змайстрував.
І це більшість акторів в одних, скажімо так, сьогодні, тому репетиція непроста.
А хто його за руку смикав малювати отой паскудний страшний суд, а? Той самий, де знущаються наді мною, де мене ломлять чим попало, і грішні, і праведні, де принижують мій гонор, як ганчірку, викидають з пекла. Це ж тільки подумати. Чорта з пекла!
Ви знаєте, в який час ми зараз живемо і працюємо, як зараз складно всім, і театр не виключення, ми теж маємо проблеми з виключенням світла, але ми намагаємося, не звертаючи увагу ні на які складнощі, працювати і завдячуючи нашим працівникам, які нам в цьому сприяють як можуть. Саме зараз репетиція відбувається на генераторі, тому що вимкнення світла.
Що ви мене лапаєте? Дівкою лапаєте.
Вам бы реплику дать на музыку, чтобы они запели, ребят.
Кажіть, кажіть, що ви?
Да, да, е, колядки слухати.
Заспівали.
Стоп!
І ми дуже вдячні нашим технічним працівникам, які нам сприяють завжди в усьому, щоб ми не переривали наш репетиційний процес.
О, а то вже й до ранку! А ніч мина! Порожніми мішками різдвувати будемо!
Ми, звісно, працюємо на генераторах, ми, звісно, підлаштовуємося під всі обставини сьогодення,
У кожного своя правда і сорочка до тіла. Тільки не заважайте. Домовилися.
Дивись, який ти.
Який? Такий, який є.
але не зупиняємося, долаємо всі труднощі, йдемо вперед, віримо в краще.
Мені дуже, дуже імпонують актори нашого прекрасного театру, так як Василь Голуб, величний,
Тютюн так піднесеш пользі до носа, наслаж... насолода й восхищення, самому чортові в носі закро...
Катерина Філатова,
L'amour, по-німецьки лібердих.
Ти дивись.
Шкваримо нашої тепер.
Олександр Любченко.
Та чого ж там вихвалятися?
А, да-да-да, хіба краще скрині на цілім світі немає.
Та чого ж там вихвалятися? Ніби краще в світі, на світі немає. Бачите, таке високий. Это радио.
Репу провтикала.
Это было радио.
Так.
Да.
Боже мій, я не хочу навіть е, когось образити, не, не все скажу, але е, прекрасні актори, е, е, співучі актори.
Теперь смотри, при всем этом, при всем этом месиве, самое главное вот этот текст. Что ты говоришь, нормально за, за этим пошел. Дальше.
Їй бо як малі діти.
Того меду, що спе...
Що спе? Ре.
Ре...
Схаменіться, добродій, що це з вами стало?
Все, дальше.
Різдво ж не настало.
Валентина Васильівна, виставі тридцять років.
Добрий день.
В якому вона стані, в чому секрет її популярності?
Класика. Почнемо з того. В нашій постановці театру імені Гоголя це чудова вистава.
Более внимательно. Логика. Два, три.
І що мені особливо приємно, тому що шостого січня буде тридцять років, як іде вистава на полтавській сцені.
Іди до нас. Бачиш, скільки нас, вибирай котру.
Вибачте, поспішаю.
До речі, сьогодні аншлаг, мені сьогодні стільчик дадуть, тому що всі місця продані.
І ви розумієте, що в нас навіть вистави відбуваються з вимкненням світла. Ми можемо грати, грати, і раптом вимкнулося світло. Але глядач, знаючи всю ситуацію, реагує на це адекватно і навіть ще більшу підтримку висловлює акторам, розуміючи, як складно акторам в цей час не втратити ту ниточку, яка має безперервно, безперервного дійства відбуватися.
І чого це людям вздумалось прославляти, ніби я хороша? Брешуть люди, зовсім я не хороша. Хіба такі хороші мої очі і брови, що рівним їм на цілім світі нема?
І, звісно, актори теж намагаються максимально викластися, максимально донести глядачу те, що вони можуть зробити саме від себе, як актори. Тому, звісно, працюємо, незважаючи ні на що.
Місяця нема.
Та ладно, що ви... Справді нема.
За верюха.
Знали б завірюха.
Що за чудосія? Я сидів у хаті, дивився у вікно.
Ну,
Був місяць.
я вам більше скажу, я лежав біля хати, два було.
То було вчора, ти був п'яний.
Зіграємо дуже гарну виставу, яка буде приносити радість і той різдвяний, і святковий новорічний настрій, який зараз просто необхіден кожному з нас.
А це що є у вас, моя смаглива, а? Та хіба ж не видно? Намисто стукачем. А під намистом що? Фаміля моя!
Сьогодні весь колектив з хвилюванням спостерігає за цією роботою, тому що вокалісти молоді вперше е, в цій виставі грають. Ваша оцінка, можлива?
Ну, що б я сказав? Ну, виставі тридцять років буде шостого січня, так? Коли ми з Кашперським створювали цю виставу, то він на і я, на актора, скажімо, Василь Голуб тільки там повинен бути, там е, Маргарита Том тільки там буде. Тобто Василь був прекрасний актор, Степан Голуб, це який грав е, голову. Тобто було затіяно і музика, і драматургія вся, і вірші, Кашперського там є вірші, для особи, для особистості, для акторів.
Гадаю, ніхто, крім тебе, не зможе знайти до нього дорогу. Тож не відмов. Чи Хліба, чи ковбас, чи муки гречаної, чи полотна, чи чого-небудь іншого. Воно ж як між добрими людьми водиться, то не сумнівайся. То що ж, пацюче, як знайти до нього дорогу?
Тому не треба далеко йти. У кого чорт за плечима!
Але, ви знаєте, зараз я дивлюся, прекрасні актори, чорт дуже гарний.
Недаремно цю останню ніч перед Різдвом чорт ощасливив своїм візитом хутори біля Диканьки.
А що? Цієї ночі я вже охи розгуляюся, всім покажу, де раки зимують, поквитаюся з усіма, хто влупився з моєї персони.
Чорт мав на увазі Вакулу коваля, вправного маляра, знаного в Диканьці і поза нею, аж у самій Полтаві.
А хто його за руку смикав малювати у той паскудний страшний суд?
Вакула прикраси, фактури, хороший, талановитий хлопець.
Давай, вставай! Годі з тебе, кажи, що тобі найбільше всього в світі хочеться.
Віддай батька за мене Оксану.
Гаразд! Присилай старостів.
Поглянь, Оксана, який я тобі черевички приніс. Ті ж самі, що носить цариця.
Не треба мені черевичків.
Оксана хороша, дуже, дуже ніжна, співуча ця Оксана.
Здорово був, ковалю. Ну що, багато наколядував? А чотири мішки! Повні, повнісінькі! Все собі та й собі. А черевички що носить цариця? Дістав? Дістав черевички, вийду за тебе зараз.
Гоголь хороший.
Останній день перед Різдвом минув. Глянули зорі. Місяць величаво піднявся на землю, щоб посвітити всім людям і всім мирянам, аби їм було весело колядувати і славити Христа.
Тобто вистава дуже хороша.
Дуже хороше все. Молодняка дуже, я так образно кажу, молод... молодих акторів. Дуже багато акторів молодих, правда. І приємно бачити, що, скажімо, на цій моїй музиці і на виставі цій вже ціле покоління. Пройшло тридцять, це вже люди народилися і виросли, і вже дорослі стали.
Уклін від нас і вам, братове, щоб щастя вам Господь послав.
Тобто приємно, що е, оцю істину ми несемо з покоління в покоління, тому що це велика українська нація, народ, дуже талановитий. Візьміть, скільки на Полтавщині видатних людей.
Ми намагаємося зберігати ту високу планку, яку тримали весь цей час, бо ми знаємо, як глядач любить цю виставу. Ми завжди збираємо повні зали і аншлаги.
Враження без коментарів, дуже-дуже молодці. І, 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 і постановка, і, і музика. Ну, тут, як говорять, немає слів. Приїхали ми із Хорольський район, село Вишняки. Ну, спеціально для, на, на цю виставу.
Всіх вітаю з наступаючим Новим роком, шановні друзі.
І намагаємося нести радість нашому полтавському глядачу.
І люблю Полтаву, і думаю, і горжусь тим, що я не просто так з'явився тридцять років в Полтаві. Слава Богу, що ми є, слава нашій Україні, слава Збройним силам нашим прекрасним. Ми переможемо. Слава Україні!